Українці, зверніть увагу, ми говоримо знову по поправкам до військового закону, і подивіться, що відбувається в залі. Слуги ходять, вони не розуміють, за що вони потім голосують. І буде все те саме, як було по закону про збільшення податків, коли саме "Європейська солідарність", Ніна Южаніна, вся наша команда вичитала ці поправки, побачила, що до другого читання цей закон ганебний стає ще цинічнішим, що Гетманцев туди вкладає ще новий податок общипування військових, до 5% піднімаючи військовий збір. Ми дякуємо всім колегам, які збили цю поправку, але ми хочемо нагадати, що те, що ви зараз проголосували, начебто збільшення фінансування армії, це повна брехня, тому що ви не створили спецфонд. Ці податки не підуть на армію, навіть військовий збір буде йти в загальний оцей котел, ваш общак, який ви витрачаєте на велике крадівництво, на дороги, на марафон, де немає армії, де немає парламенту, де немає опозиції. Ви залишаєте там кешбек. Ви не підняли податки на гральний бізнес, за яким стоїть російський кримінал і самі деякі слуги. І от, власне, все це викликає величезне обурення військових. Військових перевіряють весь час спецслужби за все. А в цьому законі ми наполягали, наша колега Ірина Фріз, що має бути спецпроцедура Служби безпеки України. І перестаньте кошмарити військових. Насправді, не заважайте мені, будь ласка. Подивіться, от подивіться, що відбувається. Я говорю поправки зараз. Я прошу звернути, пане Голово, я прошу звернути увагу на те, що відбувається.
Що сталося, шановні колеги?
Ви знаєте, сталося наступне. Я говорю нашу позицію по поправкам. Мало того, що слуги ходять туди-сюди, вони влаштували поряд скандал якийсь свій, міждусобойчик. І вони просто заважають мені говорити. Я прошу дати мені мої 2 хвилини. Я прошу дати мені мої 2 хвилини виступу.
Так ви ж говорите, Ірина Володимирівна.
Ні, я не говорю. Я прошу дати мені...
Шановні колеги, займіть, будь ласка, свої місця. Це найкраща відповідь на оці всі речі.
Я прошу час.
Ірина Володимирівна, я от можу ще одну хвилину додати вам, будь ласка, бо у вас вже 3 хвилини майже ви.
Я прошу, ви знаєте, коли тобі над вухом кричать, застосовується лайка.
Ірина Володимирівна, я дуже добре розумію, бо я постійно під криком з вашої сторони.
Ви
Я це дуже добре розумію, що це таке.
знаєте, крики з нашої сторони, тому що спереді у вас в партері не вміють себе поводити нормально по-парламентськи, тому нам треба донести позицію.
Ірина Володимирівна, дивіться, дайте ще одну хвилину Ірині Володимирівні для того, щоб вона завершила думку свою.
Отже, дайте мені мою одну хвилину. Так.
Будь ласка.
Шановні колеги, шановні українці, дуже важко в цьому залі нашій команді професійно відстоювати права українців. Але ми робимо це і будемо робити. От зверніть увагу, що продовжується, і на це Голова Верховної Ради ніякої уваги не звертає, що коли ти доносиш свою поправку, перед тобою бродять слуги Ніхто нікого не слухає, а потім голосують чорті що. А ви тільки що проголосували те, що військовий збір не піде на підтримку Збройних Сил України. Він піде на общаки, він піде на кешбек, він піде, вибачте, будь ласка, на ваші індустріальні парки, він піде на дороги, він піде на марафон, він піде на що завгодно. І це абсолютна ганьба. А ми вимагаємо, щоби армія була захищена, а в цьому законі щоби у нас була врахована наша поправка, що всі спеціалісти, кого б вони не представляли, проходили спеціальну перевірку Служби безпеки України, бо надто багато в цій владі кротів.